Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2019 року. Пробіг автомобіля 177 тисяч кілометрів, це оригінальний підтверджений пробіг. Мотор 1.6 дизель на 115 кінських сил, 85 кВт. Останнє ТО автомобіль пройшов в вересні 2022 року на 169 тисяч кілометрів. Тобто автомобіль повністю обслужений та не потребує вкладень. Коробка автомат. До авто йде в комплекті зимова резина, нова зимова резина на дисках. Автомобіля гарна комплектація, денні ходові вогні, протитуманні фари, парктронік передній і задній, автоматичне складання дзеркал. Так само у нас тут є підсвітка в дзеркалах, датчик світла, датчик дощу. У нас світлодіодна оптика лінзована. Автомобіля гарний і світлий салон в комбінованому виконанні. Це шкіра з тканиною. Матеріал дуже приємний та гарно дуже виглядає. Бачимо зразу, які у нас є декоративне освітлення. Декоративне освітлення дуже гарно виглядає. Я вам зараз покажу, як міняються кольори. Бачите, по всьому салону є, в всіх дверках. Там у нас є підсвітка для ніг пасажирів. Ззаді так само. Тут є 4 склопідйомника, блокування склопідйомників, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Світло. Тут ми бачимо пробіг 177 тисяч кілометрів, бортовий комп'ютер, фронт-асіст, асистент контролю дистанції. В автомобілі є круїз-контроль, підрульові пелюстки переключання передач та двірники тут включаються у нас. Салон в гарному стані. Руль як новий, збережений дуже. Тут у нас великий екран, сенсорний екран з навігацією.
Так у нас меню виглядає. Меню так само міняється підсвітка в залежності від тої, яку ви виберете в салоні. По автомобілю у нас немає помилок. Є у нас датчик тиску в шинах. Ось так фонова підсвітка виглядає. Бачите, ми як тут будемо міняти колір. Ну і тут міняється. На будь-який смак можна вибирати собі. Допоміжні системи для водія. Front Assist, асистент контролю дистанції. Це ж я казав, датчик тиску в шинах. Паркування і маневрування. Асистент паркування. Це у нас задній парктронік, передній парктронік, сервіс, VIN-код. Пробіг можна пробити по VIN-коду. У нас тільки оригінальні пробіги. На сайті CarVertical так само можна пробити. Все в відкритому доступі. У нас є підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, функція Air Care, у нас блокування замка, система старт-стоп. Так само парктроніки включаються тут у нас. Коробка, автомат, розетка 12 вольт, сервісна книжка, бардачок з охолодженням. Автомобіля повна історія обслуговування є. Всі записи присутні, все робилось на офіційному сервісі. Тут у нас є сигналізація, датчик проникнення в салон. Ось так виглядає фонова підсвітка ззаді, так само дуже гарно. В общем, салон дуже гарно підсвічується. І світлий колір дуже гарно виглядає, так, ну, приємно сидіти в ньому.
Гарна альтернатива для темного салону. Дуже гарно. У нас салон світлий, але низ салону виконаний в темному кольорі, що дуже практично. У нас є вентиляція для задніх сидінь, шкіряний підлокітник, підстаканники, великий багажник, підсвітка у нас є. Тут є аптечка, аварійний знак. Ну і знизу у нас є гак, компресор. Ось так зі шторкою виглядає. Автомобіль в гарному технічному, візуальному стані. Все обслужено, нічого не треба робити. Приїжджайте до нас на огляд. Автомобіль вартує вашої уваги. Можливо, він чекає саме на вас.